Вітання усім маленьким та юним буковинцям на найграндіознішій та найочікуванішій дитячій події року – одинадцятому фестивалі конкурсі «Міні-світ краси України дві тисячі шістнадцять». Якщо хочете поринути у казковий океан вроди, таланту, грації та вишуканості, тоді залишайтеся у спецпроєкті Kids News з Даніелою Козак. Буде дуже цікаво. Зараз ми з вами знаходимося біля літнього театру. З нагоди святкування п'ятнадцятиріччя дитячої агенції Step by Step, як і обіцяла організатор фестивалю Ірина Агаларова, перед початком конкурсу для маленьких буковинців підготували чимало сюрпризів. Столичні артисти на ходулях, розпис асфальту, флешмоб, солодощі, кульки. Словом, отримали пригощу позитиву. І гайда до залу, інакше пропустимо відкриття. У фірмових костюмах фестивалю конкурсу красуні продефілювали. А відтак наступне перевтілення – вихід у національному одязі. Сучасні і водночас автентичні маленькі україночки. А тепер на сцені рясніє талант. Конкурсанткам є чим пишатись.
Учасниці на фестивалі конкурсі не лише талановиті та красиві, а ще й дуже активні. Це доводить динамічний спортивний вихід. Цього року за заповітні корони борються двадцять три маленькі та юні панянки з п'ятнадцяти міст України віком від п'яти до п'ятнадцяти років. Хто отримає найголовніші титули, ми дізнаємося вже незабаром, коли своє слово скаже журі. До речі, не раджу перемикати, адже наше зіркове журі сьогодні теж виступатиме на цій сцені. Це ще один сюрприз від організатора.
Но быть хочу с тобой.
Then I'm forever yours. І малюнок той складу, і в куточку підпишу, що ті зорі то є ти.
Біда не в тім, що ти мене не любиш, біда, що я тебе не можу розлюбити.
Це в першу чергу гарний такий досвід для дівчат, які підростають. Так, дівчат, які потім будуть використовувати цей досвід, будучи вже жінками. Так. От, вони навчаються поведінці, вони навчаються етикету, вони навчаються гарній подачі себе, так, як говорить наш постійний член журі Роман Грицина, так, як вони себе подають. От, тому однозначно такі конкурси поганого дітям, а особливо дівчатам, не дають, а тільки навчають тому, що однозначно їм знадобиться у житті.
І найочікуваніша мить – церемонія нагородження. Отож, володарками гран-прі у трьох вікових категоріях стали Анна Чорнак, місто Ужгород, Віолета Пацура, місто Львів та Іванна Герасимчук з Рівного. А гран-прі «Талант» здобула львів'янка Христина Галайко.
Це дуже велика перемога особисто для мене, тому що це мій перший конкурс краси настільки масштабний. До того я брала участь в конкурсах модельного характеру, тому я шалено вдячна організаторам за такий чудовий фестиваль.
Я бажаю маленьким українцям, буковинцям, щоб вони йшли до своєї мрії, працювали, звісно, робили те, що підказує серце.
У мене такі емоції, що коли мене нагородили, я аж хотіла пригати на сцені. Я така дуже, дуже сильно рада. Этот кубок, этот корона, это, этот конкурс, это просто сказка.
Титул маленької принцеси України дві тисячі шістнадцять здобула Софія Неруш з Дніпропетровська. Принцесою країни стала вінничанка Юлія Крученюк. Корона маленької королеви України дві тисячі шістнадцять залишилася у Чернівцях завдяки Наталії Бойчук. А ось з титулом «Юна королева України» повернеться до столиці Ксенія Вдовичина.
Я стою, это как будто бы не со мной все происходит. Я не ожидала, что я возьму королеву, честно. Но дальше, дальше все так же, как и было, только, наверное, с более, ну, уверенностью.
Я планую також роз, розвивати свої здібності і представляти е, Чернівці на інших конкурсах.
Я чекала цю перемогу довгий тиждень. Я неймовірно щаслива. Я не можу передати своїх емоцій. Я не знала то, что будет эта корона. Я думала, то, что у меня ничего не получится, то, что я вообще не выиграла, зачем я сюда поехала. Приезжайте на следующий конкурс, не пожалеете.
На цьому моя місія завершується. Сподіваюся, ви, як і я, отримали вервечку незабутніх емоцій та пригорщу задоволення від одинадцятого фестивалю конкурсу «Міні-світ краси України дві тисячі шістнадцять». Погодьтеся, було мега грандіозне свято. Та нам вже час прощатися. Побачимось в ефірі телеканалу «Буковина». Місце зустрічі – спецпроект Kids News. Ваша Даніела Козак.